Привіт! В цьому відео ми розберемось, як налаштувати роботу з постачальниками в C R M системі продажі. Розглянемо створення та редагування постачальника у системі, розберемось, як прив'язати товар до постачальника та як імпортувати їх товари до системи. Для початку розберемо створення нового постачальника у C R M. Для цього перейдемо до розділу «Товари» та підрозділ «Постачальники». Натисніть «Додати постачальника». Для створення вам потрібно ввести його назву та натиснути «Створити». В цьому розділі ви бачите усіх раніше створених постачальників, можете редагувати їх, видаляти та вигружати товари. В розділі редагування ви бачите усі прив'язані товари до постачальника, його назву, код, наявність та ціну. Щоб прив'язати товар до постачальника, перейдемо до переліку товарів. Оберіть потрібний товар. В налаштуванні цього товару знайдіть постачальника та його характеристики. Оберіть потрібного постачальника зі списку. Головним параметром є код S K U. Саме цей код відповідає за вигрузку та оновлення товарів. Вам буде достатньо ввести лише його, і при вигрузці автоматично заповняться інші характеристики. Ви також можете заповнити ціну, наявність та додати посилання до нього. Ви можете додати та редагувати параметри постачальника одразу при закупці товару. Ви можете обрати потрібну кількість постачальників, регулювати ціну та кількість безпосередньо при закупівлі. Якщо ви додали не того постачальника до товару або навпаки до не того товару, ви можете натиснути на назву товару, перейти до його налаштування та видалити постачальника. Після видалення постачальника перевіримо це у закупівлі. Далі розберемо вигрузку товару, перейдемо до розділу «Постачальники» та натиснемо на кнопку вигрузки на потрібному постачальнику. Для початку вам потрібно обрати тип імпорту товарів X M L або X L S. Також оберіть валюту імпорту. Ми також маємо характеристики вигрузки S K U, ціна, посилання, наявність. Тег відповідає за назву характеристики файлу імпорту. По цим даним буде здійснений пошук та вигрузка товарів. Атрибути відповідають за вигрузку обраних категорій або товарів. Оберіть спосіб імпорту, це може бути посилання або файл. Ви також можете прикріпити посилання для щоденного оновлення даних.
Натисніть Перегляд. Після імпорту знизу ми можемо побачити вигружені товари, а також побачити статистику, скільки позицій у прайсі, у C R M та відмінні позиції. Ви можете оновити ціни та наявність у всіх або обраних позиціях. Ми розібрали роботу з постачальниками в C R M Продажі. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.